Так, всім доброго дня. Знаходимося на Березині, Хмельницька область. Ось вже зробили гідравліку. Поставили паралельно два розпределителя, щоб вони працювали. Все провірили все. Працює все, все добре. І зараз зараз малыша ще цього доробимо і все. Підключили два розпределителя послідовно. Куновський. Все, кое-які тут доводочки зробили. І підключили цей розпределитель основний. Чому так? Тому що грілася гідравліка. Коли сюди в быстросъёмы ставили, зажимали там якось рычаг непонятно. Ну, покажу вам далі, що тут ще працювало. Зробили ось датчик цей поміняли. Щось така ситуація, вже багато датчиків повиходили з строю цих. А я, щоб поміняти, треба випустити фреон. Поставили. Поки нас люди чекали, поставили таку перемогу.